Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава!
Навіки слава.
І маємо нині перше вересня, День знань. <clears throat> Ну, це окреме питання, і мене завжди те дивувало. Чому у школі тільки перший день День знань? І, власне, ми дивимося, що на той перший день дітки справді біжать з інтересом, з радістю. Вони хочуть, вони прагнуть того. Я пригадую, як мій старший брат пішов у перший клас, а я мав йти на наступний рік. Боже, як я сумував, що я не йду до школи, як я хотів. Це було таке горе, що він вже й ходить до школи, а, а я не ходжу. Як я просив маму, що, що, що заведіть мене вже до тої школи. І який був я вже щасливий, коли вже прийшов той наступний рік, перше вересня, і я стояв на лінійці. А моя матуся дивилася зверху, з першого поверху школи. Нині вона вже дивиться ще більше зверху. Я дуже вдячний моїй матусі, бо <clears throat> вона була вчителькою бандури, і вона прививала нам любов. Любов до музики, до мистецтва, до поезії, <clears throat> до художньої літератури. І сестра батька мого теж працювала у школі музичній разом з моєю матусею, теж викладала бандуру. Правда, окрім бандури, вона ще багато талантів мала. Ну, і має ще наразі. Слава Богам, ще жиє. І ще може, може. І може, як хто почує, то я можу і посприяти, аби хтось з тих, хто чує мене, попав до неї ще на навчання, бо вона мене вчила грати на такому прадавньому, прадавньому інструменті, нашому прадавньому інструменті українського народу цитра. Цитра. Ну, а ми до сих пір чуємо, є прізвище Дзиндра. Я так думаю, що це були ті, хто, власне, або виготовляли, або грали на тому.
Це були лірники, кобзарі, бандуристи. Це були каліки перехожі. Нині це слово вивернуте, перевернуте, спотворене, як і дуже багато наших слів, як і дуже багато частин нашої мови. Аби ми навіть не розуміли, що ми говоримо. Аби ми навіть не розуміли суть своїх же ж слів. І каліками нині називають тих, хто має якісь вади здоров'я. Однак так було не завжди. Довгий час, власне, тих калік перехожих калічили, спотворювали, так, і, і, і очі їм вибирали, і язики відрізали, аби вони не робили своєї святої справи. А що вони робили? Вони внесли, несли через звук, через спів і через музику, несли сакральні енергії, сакральні вібрації і сакральні образи. І передавали це. І нині ми будемо перед славою Перуна, будемо слухати, слухати одні з наших сакральних текстів. Бо маємо ми е, тих, кого ми, по крайній мірі, широко знаємо. Так, це є Іван Якович Франко і Тарас Григорович Шевченко, які, власне, вміли, володіли тим звуком. Як Шевченко себе називав? Ким Шевченко був? Ким він себе рахував? І ви зараз можете сказати поетом, письменником, хтось скаже художником, хтось скаже там ще якось, ще якось. Однак це все не зовсім так. Бо він називав себе так, як називалася його основна книга – Кобзар. Кобзар. Він відав ту силу сакрального звуку. Він відав, як це. І коли ми читаємо про себе, ну, тихенько, так, навіть якщо голосно для себе, це все рівно не то. А ось коли ми читаємо вголос для когось це, декламуючи, так, то тут розкривається просто, розкривається просто оце чудо, чудо Франкової і чудо Шевченківської, ну, як ми нині кажемо, поезії, ну, це точніше буде чудо слова.
І ми відчуваємо, як в душі щось починає підніматися. Підніматися, бурлити, розкриватися, як наша душа починає пригадувати, пригадувати те первинне, те, що з глибини віків іде. Оце, власне, і несли кобзарі, лірники, бандуристи, ті каліки перехожі. У нас у Львові є вулиця, до сих пір називається Каліча гора. Вона веде, власне, на сакральне місце, на сакральну гору. І, ну, якщо Каліча гора, то значить там ті каліки збиралися. Не каліки в сучасному сенсі того слова, так? Бо хтось каже, що це була гора, власне, куди каліки приходили, а виходили зцілені. Там сиділи наші цілителі, волхви, так? І це правда, тому що звуком і зцілювали, власне. Тобто і таке могло бути, і таке й було, що, власне, до тих кобзарів, лірників, бандуристів, до тих калік перехожих приходили люди, слухали їхній спів, їхню гру, так? І їхня душа пробуджувалася, розкривалася, позбувалася тих пут, тих ран, тих болей, і очищувалася, і зцілювалася, і зцілювалося тіло. Оце, власне, наше прадавнє знання, прадавнє знання звуку і слова. І про це нині, власне, дуже-дуже хотілося згадати, оцей День знань, так? Однак, власне, я пригадую, як я прямо летів на той перший свій день знань, на то перше вересня. І велике питання, питання на засипку, а що робиться далі? І чому далі пропадає, зникає це бажання йти до школи? І з такою неохотою школярі піднімаються, йдуть туди, як на каторгу. Тому що наша освіта ще, ну, вже міняється, вже змінюється. Багато світлих людей є, які змінюють ту систему, так? Такою світлою людиною була Ірина Фаріон. До неї летіли на лекції. І ніякої мови не могло бути за те, щоб вона взяла якогось хабара, і з того хабара поставила якусь там відмітку. Бо як ти не знаєш української мови, то ти мертвий українець. Як ти не хочеш знати своєї рідної мови, то яка ти людина? Ні, ти, можливо, людина іншого народу, але не українець. Якщо ти українець, то це бриніння твоєї душі, це бриніння землі, і ти хочеш, ти хочеш чути ті слова, ти хочеш розуміти їх, ти пізнаєш.
На жаль, на жаль, вона була дуже небезпечною, як для московитів, так і для тих кланів, які нині при нашій владі. І вона рубала все, як то говориться, на відріз. І лупила правду матку і про одних, і про інших, і про шоколадного зайця, і про зеленого блазня, і про всіх інших. Лупила, на чому, як то говориться, стоїть правда. Вона була страшніша для них від ядерної зброї. І згинула. Та згинула вона по собі дуже багато залишила. І дивіться, дивіться, і дуже багато для себе відкриєте. І зрозумієте ту силу, силу мови, силу слова. І зрозумієте, яка має бути наша держава. Що наша держава має бути, власне, державою людей. А що визначає людину? Людину визначає її предки, її нащадки, її рід, так? І себто її культура, її звичаї, її віра. Бо віра – це наше знання, духовне знання, спілкування з вищими силами, з предками, з духовним світом, взаємодії, так? Чому нині людина не бачить духів, а духи бачать нас? Чи це є справедливо, чи це є природньо? Звісно, не природньо. Наші котики, вони бачать духів, а ми не бачимо. Чому? Бо це хтось обрізав, бо комусь вигідно тримати так обрізаних, обмежених людей, ними легше керувати. Віра. Віра і мова. Наші прадавні знання. Як зробити народ глупим? Зробити так, аби він не хотів вчитися, аби він не цікавився, ба більше, щоб він боявся своїх знань. І нині ми бачимо страшну картину, що можна говорити про що завгодно, про культуру Китаю, Індії, там, Америки, про, про богів інків, чи там Гімалаїв, чи, чи що завгодно. Но коли починає заходити мова про нашу Сварога, про Ладу матінку, Перуна батька, то купа людей відразу так, ніби їх ошпарили. В них живе той панічний тисячолітній страх. Страх померти, як тільки вони відкриють рота, як тільки вони навіть не то, що згодяться, а промовчать. Промовчать, і тому через той страх купа ницих людей при Сталіну писали доноси.
І арештовували нашу, наш, наш цвіт нації, наших поетів, наших письменників, наших науковців. А потім так само арештовували і розстрілювали тих доносчиків, бо ніхто не любить зрадників, бо то нице, нице плем'я. А треба бути сильними духом і в дусі жити. Тож так робили, аби люди не хотіли вчитися, аби то було, власне, їм не до вподоби. Звісно, ви скажете, а Іван Якович Франко, він знав скільки мов, а? Загугліть, знайте. Ви будете вражені. Як він сам себе зробив? Він перші гроші заробляв на репетиторстві. Він ще сам в школу ходив, а вже репетиторствував, вже навчав інших. І на ті гроші вчився далі, далі, далі. Купував книги, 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 купував, купував і вчився. І так ріс. Так, однак це одиниці. А коли йдеться про загал, про широкий загал, про народ, то має бути вибудована політика, вибудована ідеологія відношення до людини. Так, аби людина відчувала зацікавленість. І я своїх дітей віддав в спеціалізовану музичну школу, аби вони, я не хотів, не ставив такої мети, аби вони стали там якимись видатними музикантами. Ні, якщо захочуть пізніше, якщо буде то їхній шлях, їхня дхарма, їхнє покликання, то хай буде, я буду тільки радий. Однак я віддав просто для загального розвитку, аби розвивалася душа, розкривалася. Бо чим більше людина чує гармонійної музики, класичної музики, тим краще працює її мозок, тим краще працює її організм, тим краще розкривається душа, тим менше насилля, агресії, злоби. Я віддав. Однак від них вимагали, аби вони були, йшли як олімпійський резерв. Вище, дальше, сильніше, дальше, дальше, дальше. Вимагали, однак, ну, щось не вкладали. І я питався вчительку, ну а, а чому ви, ви якось ніч не можете їх зацікавити якось? Вона каже, як зацікавити? А чого я їх маю зацікавлювати? Я їх маю заставляти, треба заставляти дітей вчитися. Я кажу, ну як? Якщо я можу, я вдома сідаю за фортепіано і, і їм починаю показувати, їм кажу, от давайте я, я подивлюся, що ви там нині розбираєте, що нині граєте. І я сідав, починав розбирати, і вони через кілька хвилин, вони вже виганяли мене з фортепіано, вони хотіли, вони вже горіли бажанням грати. Я кажу, чому я? Я не викладач музики, та й ну, не музикант, скажімо так. Однак, ну, чому я можу їх зацікавити, а ви не можете?
Відповідь лишилася несказаною. Сказала директор школи потім, в якій потім вчилися мої діти, коли зателефонувала і вимагала, вимагала, скаржилася на дітей, що щось не так. Я зібрався та прийшов до школи. Я прийшов до школи, і перше, що я запитався, то скажіть мені, будь ласка, шановна пані, я до вас хоч раз телефонував зі скаргами, що мої діти погано їдять, чи не прибрали за собою, чи не застелили ліжка, чи ще щось там, чи не хочуть допомагати по хаті. А вона каже, ні. А я кажу, чому? Ви мені телефонуєте і скаржитеся, що вони себе погано поводять в школі, вас не слухаються, а я вам не телефоную. І, власне, ця директорка, вона виявилася чесною людиною. Вона чесно сказала, тому що ви файний батько, тому що ви файно виконуєте свою, свої функції, свої обов'язки. Питання на засипку, а що роблять тоді усі інші вчителі? І вчителі мені часто казали, коли я, власне, казав, вчитель, що це таке, що, що це за оцінка? Кажу, вчитель ставить оцінку собі, а не учневі. Вчитель ставить оцінку собі, як він навчив учня. Якщо ти не навчив, то ти або не годен навчити, або не хочеш навчити, одне з двох. Ні, я розумію, якщо сидить в класі тридцять людей, так, то серед тих тридцятьох, звісно, буде кілька людей, які не потребують науки. Вони потребують чогось простішого, там, навчитися рахувати, писати, їм тут доста. Так? Буде кілька, які линуть і хочуть просто, як Франко, верх і верх і верх і далі, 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 так? І буде так, якби більшість, яка буде так, комусь буде більше цікавити там якийсь один предмет, комусь буде якийсь інший, так, хтось більше, хтось менше. Ну, вони так в середньому будуть триматися. Но не два. А якщо два, це значить, що вчитель не міг зацікавити. Або що він це дав е, неїстівно. Як ми е, приходимо до ресторану, так, і нам принесуть пересолене, так, ви будете їсти? Ні, ви не будете їсти. Чи якщо вам дадуть пересмажене, ви будете їсти? Ні, ви не будете їсти і не будете за це гроші платити. То чому ми платимо своїми податками за ту пересолену і пересмажену якусь, якусь, якусь жвачку системи освіти? А?
Чому ми погоджуємося з тим, що наших дітей кажуть, що вони не хочуть вчитися? Не хочу, як то не хочу? Вдома він хоче, а тут не хоче. То значить, ви якось нецікаво розповідаєте. Якось мені вчителька е, з величезним стажем, хімік, е, вона хороша вчителька, вона старається. Вона хороший педагог, вона пише, пише методички, понаписувала свої власні, розумієте? Вона дуже багато чого зробила. Однак вона одного разу мені сказала, каже, а як вони можуть цікавитися хімією? Їх не може цікавити хімія, їх треба тільки заставляти. Я кажу, о Боги! Ви розумієте, що ви сказали? Ви, ви сказали, що ви не вірите у свій предмет. Ви не вірите, що він може цікавити. Та ви відкрийте YouTube і подивіться, скільки там роликів, власне, про якісь хімічні досліди чи фізичні досліди. І подивіться, скільки які там перегляди. І хто це дивиться? Діти дивляться. То значить, це може бути цікаво. Треба лише зацікавити. І на ці мої, власне, слова багато вчителів говорили. Ну, то візьміть і вчіть самі своїх дітей. Прекрасно. Ну, це я відповідав дуже просто. Я то можу взяти своїх дітей. І ще той може, і той може, і той може. І ми будемо вчити їх самі. Однак, що ви тоді будете робити? Ви тоді лишитесь без роботи. І ті гроші, які виділяються на школу, тоді держава виплачує сім'ї, бо сім'я сама вчить свою дитину. Вона на домашньому, власне, на домашній освіті. А школа тоді вже не получає тих грошей. То будьте добрі, відпрацьовуйте, бо коли депутати там, та, і люди дивляться і кажуть, о, а що ж то вони не приходять там на, на засідання, так, з такими зарплатами. Но коли проста людина, скажімо так, чи той самий вчитель, чи там, чи, чи я не знаю, чи сантехнік, чи ще хтось, чи лікар, каже, а як можна працювати за таку зарплату? Як мені платять, так працюю, так? Якщо не підходить, то не працюй. Я колись працював на швидкій допомозі в дев'яності, і я там получав, тоді була гіперінфляція, так, то як підскакували ціни, то зарплата получалася менша, два доляри. А як потім піднімали зарплату через якийсь час, через пару місяців, то, то зарплата получалась п'ятнадцять долярів. два п'ятнадцять долярів. Що можна зробити на два п'ятнадцять долярів? Перейти через дорогу, взяти собі фільжаночку кави, канапусічку. Ну, ще щось там може трошки, та й все. Тому я там не працюю. Мені не підходило, і я шукав інше, і я знайшов свій шлях. І я пішов далі. Тож треба шукати свій шлях.
Отож бо й так от, ото в День знань, ото такі от речі, десь сумні, десь невеселі, так, но на них хочеться загострити увагу. Тому що, власне, це залежить від всіх нас. Якось я прийшов на батьківські збори і слухав якийсь час, і математичка про кожного окремо розповідала. Про кожного учня. Він такий сякий, він ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, і пішло, пішло, пішло. А той такий сякий, ну-ну-ну-ну-ну-ну, і не знає, і не хоче, ну-ну-ну-ну. І так. І так, прослухавши якусь частину класу, я вже не витримав, я встав і кажу, я йду геть звідси. Я не можу того слухати. Ви про кожну дитину розказуєте тільки, яке воно погане. Так ніби нема за що похвалити. Ніби ті діти такі вам огидні, що ви навіть не дивитися на них не можете.
Ага.
То що ви тут робите? Та в першу чергу кожен батько, кожна мама хоче почути, яка дитина файна. І кожну дитину є за що похвалити. І вже психологами сучасними скільки разів доказувалося, що є два шляхи, так, є кнут, є пряник. І коли йдеться через похвалу, через пряника, то набагато більша ефективність, набагато більші досягнення, ніж кнутом бити і казати «давай роби, роби». І ви знаєте, я це сказав, та вразила мене, власне, навіть не відповідь вчительки тої, а реакція батьків. А, і коли я сказав, ну то нам треба мінятися, ну подивіться, подивіться на Фінляндію. А, там, там також був жах з шкільною освітою. Однак там, здається, в сімдесяті роки минулого століття була проведена реформа. Справді така вдумлива і мудра реформа. І зараз фінська освіта стоїть, якщо не на найпершому місці в світі, то на перших місцях то, то, то сто відсотків. І на це мені сказали, власне, батьки відповіли. Сказали, а ми не Фінляндія.
Угу.
Що ви нам про Фінляндію розказуєте, ми не Фінляндія. Тобто вони зразу себе опустили нижче плінтуса, так, ми, ми, ми якісь, ми в джунглях живемо, так. Ми в джунглях живемо, там фіговим листочком прикриваємо собі наші місця, а, і, і, і на нашій землі ніч нема, так? Ніч не, не росте, і в землі ніч нема, ніч. Ні, ми бідні люди. Чого бідне, бідне, бо дурне, а чого дурне, бо бідне. Отак і тут.
Однак, якщо б вона була мудра, вона би задумалась би. А що там в такій, в тій фінській освіті, що там в тій фінській школі такого, що у нас немає? І переважна більшість речей, які, власне, там в фінській школі є, вони не коштують ніч. Нічого. Зовсім. Це треба просто бажання. Ви вдумайтеся, на кожну перерву учні виводять погуляти в двір, а за той час відкривають вікна і перевітрюють клас, аби, аби це було свіже повітря. Фінляндія – це справді це не Україна. Там холодніше, там морози більші і довші. Однак це роблять. Що для того потрібно? Для того треба якісь гроші? Ні. Для того треба просто бажання. Більше того, учнів не просто виганяють, як стадо баранів, і залишають безпризорними на дворі, як це завжди робиться в наших школах. І все. І потім питається вчитель: о, ваш син от-от двері поламав. Я кажу, а де ви були? А де ви були в той момент? Так от в фінській школі виходить разом з дітьми аж два викладачі. Бо один може не додивитися, один може відволіктися, говорити з кимось, а другий дивиться в той момент, дивиться. Дивляться, бо дітей не можна лишати без нагляду. Це хибна думка, що де діти самі собі розберуться між собою. Ні. Ні, має бути нагляд за дітьми і корекція, коли вони якось не так себе поводять, як то нині кажуть таке слово булінг, та? О, себто знущаються один з одного. Ну, треба говорити українською мовою нашою, тому що ми хочемо очиститися від е, московицької мови, однак ми вже стільки набрали англійських слів, що вже годі де та українська мова. На кожному слові, що включиш якесь, якесь радіо чи, чи телевізор, і, і там чути хедлайнер. Хто такий хедлайнер? Боже. Шоу, локація. Та ми маємо наші слова, відповідники тим словам. І на відміну від тих англійських слів, наші слова нам відразу зрозумілі і приємні. Приємні до вуха і душі. Ось так от. Так що треба лише бажання. Лиш бажання. І якщо кожного дня ми будемо бодай потрошечки, потрошечки робити щось, то ми вибудуємо нову Україну. Бачите, як День знань і так І так потягнуло розповісти вам більше і більше оповісти про такі важні речі. А, такі важні речі вам оповісти, звернути увагу вашу, аби ви думали про це, розмірковували, бо про що думаємо, те воно і якось і, і починає робитися, тому нас і відволікають весь час від важливих питань, різними там всякими, так? Будьмо уважні, як? Як? А. Ну що ж, тож, аби якомога швидше, якомога легше наш народ відродився у силі й славі своїй, у цей святковий день нині, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю зціли, силою своєю наділи, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава нашому роду.